Ті, хто хоче продати свою техніку подорожче, уже не виставляють її на Авторія. Вони знімають відеоогляди в Тіктоці. Давай подивимося, що вони там розказують про свої квадроцикли, наскільки там багато правди і скільки брехні.
Квадроцикл називається Speed Gear Force. Ось маємо в документах, пише 500 Full. Це є інжектор. 471 см кубічних. Повністю на документах ось таких. Це
Поки продавець демонструє нам якісь документи, на фоні оцей текст. Зроблено на базі Yamaha Grizzly. Підходять всі запчастини від Grizzly. Наглий піздьош. З Grizzly 660 вони скопіювали лише передній кардан і ще кілька дрібних запчастинок. Все решта там своє, глибоко китайське, і, на жаль, ви ніколи не знайдете більшої частини запчастин в Україні.
Ось такий спеціальний був принт на замовлення. Це є камуфляж.
Це не спеціальний принт і не на замовлення. Це вам не BMW Individual. Просто в тому році всі 10 штук, які привезли, були саме з таким пластиком.
Також квадроцикл замовлявся без винуса, тому що він був призначений зовсім не для болотів і тому подібне. Він суто їздив по шутрованій дорозі, деколи в ліс, це суто використання по селі.
Ще одна нагла брехня: він ніким не замовлявся. Ти просто прийшов в салон і купив те, що було. Ну а щодо виносу, на них просто не існувало ніяких виносів радіатора, як не існувало і жодних інших аксесуарів ніколи.
Ось такий квадроцикл, дуже круто виглядає.
Ти б ще сказав, що круто виглядає Chery Amulet в 2025 році.
Повністю обслужений, сів і поїхав. Я вам гарантую, нічого робити не потрібно.
Щось я слабо вірю про обслужений людині, яка не удосужилась навіть поміняти важкенні стокові шини, при тому, що розказує, що їздив тільки по твердому й сухому. На грязьових шинах? <laughs> Не зачат. А взагалі по квадроциклу скажу наступне. Люди мучаються з цією моделлю, бо не можуть знайти більшої частини запчастин в Україні. Щось частково замовляють з Китаю, чекають хтось кілька тижнів, хтось по 2 місяці. І це, звичайно, мука, коли твій квадроцикл стоїть, запчастин нема, і ти влітку не катаєшся, а сидиш і дивишся на нього.